Всім привіт від пана Мишка з Колорадо, то наші гори. І ще в снігу лежать. Сьогодні у нас яке вже дванадцяте понеділок, дванадцяте травня. От бджоли не люблять чорний телефон. І я на своїй пасіці, що я роблю, це я е, розширюю другим корпусом, оцього як сороковий, цей голубенький, ставлю між сто шістдесятим і двісті тридцятим, щоб вони відтягували вощинку і щоб у їх була свіжа вощинка. Зараз покажу. Ось я зробив цей. Тепер слідуючий, тридцять перший. Це в мене вона тут трошки така з характером. Тільки що бачив матку, вона ось тут у мене. На цих двох рамках я отсадив, ну я не роблю відводок. А може зробити відводок? Та ні, не буду. Вони не, не в ройовому мисочок не тянуть нічого. І так, що я зробив? Я із середини взяв дві рамки, де є розплід. Посередині поставив три. Отут в колодязі в проміжутки я поставлю сушнину, а сюди я поставлю по краям дві сушнини, по краям буде щільники світло-коричневі. Посередині дві, дві з розплодом і візьму отак дві з вощиною. Дерев'яна рамка на пластиковій основі. Одною рукою незручно. Ось так приблизно я зробив. По дві по краям. Дві, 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 дві. І так я роблю скрізь. Щоб не думати, потім не записувати, де що я зробив, де що я не зробив. У мене є сім'ї, які повідтягували ці матки тихої заміни, то я з їх поробив відводки. Ось тут в тридцятій, двадцять п'ятій. Це в мене вже тут повиходили маточки. Ну я бачив, що вже туди ходить з пилком. Не знаю, є розплід, не є.
Отут в двадцять дев'ятому також вийшла матка із тихої заміни. А отут я... І так, з оцього вулика я все теж взяв відводочок, зробив, тому що вони зайшли в ройовий стан. На одному корпусі стояли. Я навіть магазинчик їм зверху сто шістдесят не ставив. А вони зайшли на двісті тридцять рамка, я їх для перевезення готовив. Да, вони зайшли, зробили тихої заміни, а потім почали тягнути, бо на одній крайній рамці посередині був уже маточник. І я його, я його посадив оце в білий цей корпус. Ось на чотири рамки по боках поставив утеплення п'ятисантиметрове. Тут дві рамки з розплодом, один з, одна з маточником і цей. А, що п'ять, тому що по боках поставив кормові, пішов вон до озера, набрав свіжої водички їм в одну рамку оцю всю залив крайню. І зробив для їх, так сказати, отаке ось. Зробив відводок. Це в мене вже чотири, п'ять, п'ять відводків на маточники тихої заміни. Зібрав я цей вулик. Трошки вони, да, такі з характером вони оцього. Цей тридцять перший не люблять, коли довго відкриті, коли їх фотографірують, це дуже такі застенчиві. Однако. Ага, ну от. А цим я забрав чотири рамки в їх, туди зробив відводок, а сюди поставив чотири рамки вощини на двісті тридцять. Бо я хочу їх перевести, тому не доставляю корпус, щоб можна було підняти їх. Так, тут теж так зробив. А тут у мене на двісті тридцять, тридцять п'ятий цей і два двісті тридцятих зверху. Ну що, довго не знімав, зняв отак от трошки показав, як я розширюю. Тому що я дивлюсь, зараз всі одне й те саме показують. То щоб не цей. Не по... Ага. То я щоб не повторив.